Доброго раночку. Я з теплиці полила інжири базиліки, полила оцим настоєм. Тут в мене кропива і кульбаба. Воно вже стоїть більше тижня. Більше тижня стоїть, вже воно добре перебродило. Гляньте, які гарненькі ці. Зараз зайду сюди. Трави море. Я ходила тільки що висмикувала лободу, тому що через лободу, о, бачите, це, що я говорю, мурахи. Чим це їх? Щось треба посипати. Щось треба посипати таке народне. Зараз я почитаю і прийду, зроблю, тому що вони понаносять тлі. Кабачки гарненько ростуть. Тут є кабачки, тут є кабачки, а тут воно буде видно, тому що вони жовті. О, бачите, один, другий на цьому кущику також. От всюди є вже, там маленькі, там завтра вам покажу. А ці трошки більші, то вже їх видно. От. Отут то я не знаю. Тут теж вон зав'язується є. Це цукіні, бачите, воно таке листя розмальоване. Пересадила я тільки що у відро, тому що воно в горшку мучилось. Пепінко, оце все-таки підперла, тому що чогось його клонить на одну сторону. Ну, може, оці, бачите, наростають багато пасинків. От, я не знаю, може мені їх обривати. Я сьогодні точно йому напишу. Я, я якось мені не, незручно, знаєте, е, стидно турбувати людину. Але ж е, напишу повідомлення. Глянь, такі морквинки. Бачите? О, вже зав'язується морквочка, бачите? О, поливаю кожен день. І що я сюди прийшла, я вам зараз покажу бамію свою. Бачите, як посходила. Тільки що полила її теж із цим. Вона посаджена на такій великій відстані. Бачите, одна, друга, третя, четверта. Отут то ще повинна зійти одна. І тут повинна зійти. От, салатик останненький. Все хожу, і щоб не було цього, треба взяти сапочку і посапати, щоб не було е- лободи. На лободі саме скоріше заводиться тля, знаєте. І потім вона тут мені все попортить. Отаке інжирчик росте, бачите, молоденьке листячка, приріст є, капусточка, там гарненько. От. І оці помідори, що отут самі менші, також я полила тільки що. Я не можу, які гарні кабачки. <laughs> Оцього листка треба обірвати. Це я полила, а сонце було велике, і він згорів. Понімаєте, не можна, як сонце, не можна, щоб на листочки попадало. А там у хаті, бачите, оці полила. Е, як в хаті під лампами, також не можна на листячко попадати, хоч би не наступити сюди. О, ці полила, бачите, вони зацвітають. Оцей сорт, оцей сорт перший зацвітає, бачите? От. Да й таке. Оце полила. Тоже вон одна зацвіла. Туди заходить уже не буду. Просто показую, що вже друга вон кісточка зацвітає, третя є. Дай Бог, щоб вони тільки позав'язувались. Все повідкривала. Зараз це вікно відкрив повністю, але я буду відкривати з тої сторони, тому що м- не хочу сюди залазити, щоб оцю помідорку не поламати. Отаке. Перша кісточка, друга, третя, он вже тут о четверта. Зараз, може, я візьму сітку і з тої сторони трошки натягну сітку, позапихаю. Візьму ножом, так позапихаю її, знаєте, щоб не було цієї гарячоти. Тут помідорки, дайкончик мій росте. Дуже не любить редиска, оце зараз жара. Вона страшне не любить, вона може стрілкуватися. Поливайте всі холодною водою. Вона завжди поливається холодною водою. Ви бачили, яка в мене тут росла редиска, як золото, шлангом. Скільки тут уже? А ну-ну. двадцять три. Зараз набереться ще дуже рано. Дивіться, отой, що був в стаканчиках, базилічок посадила тут біля помідорок. Кажуть, дуже добре біля помідор садить, але я садила і не раз. І різниці не бачила. Тепер дивіться, що покажу вам. Зараз більшу. А ну, дивіться. Раз, два. Дві помідорки. Ну, хай. Хай головне, щоб жару витримали. Кажу, теплиця в мене стара. Дев'ять років. Майже, майже дев'ять років. Ну, вісім з чимось. От. І вона вже полікарбонат уже не працює, вже втратив свої. Вже він не тримає ультрафіолета. От. І через це жарить. В моїй теплиці добре ото так, тако рано вирощувати капусту, редиску. Отакі, знаєте, що бистренько. А от помідорам біда. Огіркам може й теж.
Воно, огірочки мої. Трошки теж вам збільшу. Це ці, що я підсаджувала, бачите? О. А це ці, що переросли. А ну, ну, на місце поставлю. Бо дуже якесь вже так збільшила. Хай буде так, як натурально. Редисочка підростає. Бачите. Третій урожай редиски. Але ж кажу, поливайте редиску холодною водою, як можна холоднішою. Чи з крана, чи з колодязя, чи як там ви поливаєте. Не грійте для редиски воду, тому що вона піде вам в стрілки. Ось, бачите. О, вже скоро буде редисочка. Дивіться, опа. І вся вона вже вся, вся, вся в'яжеться. Зараз головне, що кажу, її охолоджать. Це сорт Вієна. Він хороший. Дуже хороший сорт. Це вже воду приготувала, щоб прийти десь годин дванадцять. От, і це є. Оцю, оцю лободу треба виривати, де бачить. Треба пройтися сапочку, але дивіться, сапкою облітає листя, тільки хрум і нема. Отаке. І це мій чарівний куточок. <laughs> Люблю, що тут отако. Як ікебана якась. О, так ось звідси покажу вам. Та й таке. Добренько, на цьому все, екскурсію провели. До полунички піду сама. От. Кажуть, що цей тиждень в землі не можна робити, я знаю. Я наготувала он торба з насінням. Там, де орали, то я ж не все посадила. Не знаю. Зараз позвоню до кого-небудь. <clears throat> Да й отаке. Ну, добренько, на цьому все. Гарного вам мирного дня. Хто працює, бажаю успіхів, щоб все у вас виходило. А я зараз знаю, чи буду йти з цією торбою кудись, бо о, ціла торба насіння. <clears throat> Покажу вам, що я зробила вчора з кропиви. Ну, це вже як прийду в хату. Тут щось оцей один дайкончик замучений. А я знаю чого. <laughs> У мене один раз шланг обірвався і сюди бігла вода.
Вон помідорки зійшли, бачите. Ці помідори, що самосівом, вони дуже добрі. Помідори даже можна сіяти в землю. І будуть ще кращі помідори, чим оці от всі, що ми вирощуємо, трусимося над ними. От. Добренько, на цьому все точно. До слідуючого відео. Бажаю вам добра, здоров'я, миру. І дякую за коментарі, за підписки, за лайки. Так, як завжди. До слідуючого відео.